Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітала весна та пропонує нам з вами пограти в різні математичні ігри. Тож давайте з вами пограємо разом із нашою весною. Весна нам пропонує з вами порахувати квіти та обрати правильну відповідь. Малята, порахуйте, будь ласка, скільки підсніжників?
3. А скільки тюльпанів, малята? 5. А скільки нарцисів? 7.
А подивіться, будь ласка, сюди. Порахуйте, будь ласка, скільки конвалій?
2. А порахуйте, будь ласка, скільки кульбабок? 4. А скільки крокусів? 6. А тепер весна нам пропонує посадити метелика на квіточку. Малята, подивіться, у метелика є числа. Давайте їх складемо і дізнаємось, на яку квітку його потрібно посадити. 1 додати 2. Разом скільки буде? 3. На яку квітку сяде метелик? З цифрою 3. Вірно. А цього метелика на яку квітку ми посадимо? З цифрою 7. А подивіться цього метелика. На квітку з якою цифрою ми посадимо? Так, вірно, з цифрою 6. Молодці. Малята, а зараз весна нам пропонує пограти з вами в гру, яке число закрила квітка.
Подивіться уважно на приклад і визначте, яке число закрила квітка.
1. Вірно.
А в цьому прикладі яке число закрила квітка?
Також число 1. А в цьому прикладі яке число закрила квітка? Так, 2. Молодці, малята. А в цьому прикладі яке число закрила квітка? 6. Вірно. А зараз, малята, я вам пропоную трошки порухатись.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно синє небо було її хатинка, літала під небесі і бавилась із сонцем.
Ні. Давай.
Хмаринка виглядала небесного віконця, земле моя гарна в білому вбранні. Розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. І зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і грайлива, немов її світлинка. Вони співали разом і бавились із сонцем, а сонце посміхалось з небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя.
Молодці, малята, порухались, а тепер сідайте зручненько, і ми з вами продовжуємо далі працювати. Малята, а тепер давайте з вами згадаємо числа сусіди. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 2. 1 та 3. Так, а тепер назвіть, будь ласка, сусідів числа 5.
4 та 6. А тепер назвіть, будь ласка, сусідів числа 4. 3 та 5. Вірно.
Назвіть сусідів числа 6.
5 та 7. Вірно. А назвіть, будь ласка, сусідів числа 7. 6 та 8. Молодці, малята.
Малята, а весна нам пропонує з вами пограти в гру «Яка квітка зайва?». Подивіться, будь ласка, яка тут квітка зайва?
Хлорофітум, бо це кімнатна квітка. А подивіться, будь ласка, сюди, яка тут квітка зайва. Так, крокус, бо це квітка, яка росте на клумбі. А подивіться, будь ласка, сюди, яка тут квітка зайва. Кактус, бо це кімнатна квітка.
А тепер наступна гра, в яку нам пропонує пограти весна. За якою фігурою заховався метелик?
Малята, подивіться уважно, за якою тут фігурою заховався метелик.
Так, за червоним трикутником. А подивіться, за якою тут фігурою заховався метелик? Так, за фіолетовим квадратом. А тепер за якою фігурою заховався метелик? За жовтим кругом. А тепер за якою фігурою заховався метелик? За зеленим прямокутником. Вірно, малята.
А зараз вам потрібно розсадити метеликів на пелюстки різнокольорової квітки.
Метелик з цифрою 1 на якого кольору пелюстку сяде? На жовту. А метелик з цифрою 2 на якого кольору пелюстку сяде? На фіолетову. А метелик з цифрою 3 на якого кольору пелюстку сяде? На синю. А метелик з цифрою 4 на якого кольору пелюстку сяде? На червону. А метелик з цифрою 5 на яку пелюстку сяде? Якого кольору? Блакитного. А метелик з цифрою 6 на пелюстку якого кольору сяде? На зелену. І метелик з цифрою 7 сяде на яку пелюстку? На помаранчеву. Вірно, малята.
І, малята, остання гра, в яку нам пропонує пограти весна, називається «Додай частинку, якої не вистачає на малюнку». Дітки, подивіться, частинку під яким номером нам потрібно поставити біля вовчика?
З цифрою 1. Малята, а яку частинку нам треба поставити біля оленятка? Так, частинку з цифрою 2. А на дереві нам частинку з якою цифрою треба поставити? Так, частинку з цифрою 3. Малята, а наше заняття підійшло до завершення. Весна вам дуже дякує. До побачення, до нових зустрічей!